Помічали, що деякі приманки дуже круто виглядають, але чомусь не ловлять рибу. А про деякі просто не говорять блогери, хоч вони і гарно ловлять. Ось, наприклад, є ось такі пластикові рибки з AliExpress. Так, колись такі були у Imakatsu. І круті приманки, красиві, грають просто круто, але чому у нас про них не розповідають? Навіть ось ця за декілька гривень з AliExpress чудово справляється зі своєю роботою. Вона грає як жива рибка у воді, повільно тонуча, можна робити як анімовані гривкові проводки, так і рівноміркою вести, і буде така хвиляста проводка, як натуральна рибка. Але подивившись в інтернеті, я не знайшов багато відео, де на них будуть ловити велику кількість риби. І цікаво, чому ж? Невже ніхто не хоче показати, як працює ось така красива приманка? Я її купив. Купив, от бачите, в такому натуральному кольорі, щось під червонопірку або плотву. Така мені сподобалася. Пробував я нею користуватись, правда, скажу, небагато. Небагато її ставив, бо просто не було саме умов під ловлю ось цими приманками. Це потрібен, як я вважаю, десь човен на жабовниках, на мілководдях, можливо, біля стіночки трави. Ну, з берегу знайти такі місця зараз непросто. Непросто, можливості виїхати на човні на даний момент немає. Тому поки вона чекає свого часу. Мені здається, що щуканів має ловити. Да, це, скоріш за все, буде не трофейна риба, щось до кілограма, хоча й сама приманка виглядає наче об'ємною. Але ось так от. Проте є інші приманки, які блогери прям показують, що їх риба розриває, величезні соми ловляться. Проте ці блогери не з України, це показують у Франції та Італії. Там рибаки плавають на таких надувних плотиках, де ти сидиш майже у воді, ноги виступають в якості рушійної сили, одягаються ласти, і вони там плавають на невеличкій річці, покидують ось ці приманки, які називаються вопір-плопір. Вони, по суті, працюють як такий попіроволкер, Така продовгувата приманка, у якій в задній частині є ось такий пропелер. І відповідно, коли ви тягнете його по воді, він видає характерні звуки плоп-плоп-плоп-плоп-плоп, що привертає увагу риби. Так, ловити сомів в наших умовах я б на нього не став, але чому щука не має виходити і ловитись на цю приманку? Пару виходів в мене щуки було, але при цьому люди з попером мене облавлювали. Тому я думаю, що саме через це ця приманка зараз не популярна у нас. Якщо є попір, чому не використовувати його? Так, ось ця полетить далі, ну, бо вона по факту більша і важча. Саме через це. Але те, що риба зробила свій вибір, це однозначно. Я не буду полишати сподівання спіймати на неї рибу, бо це дуже видовищно і красиво, коли ти ведеш приманку і на неї вилітає риба. Але, в принципі, з попером можна досягти тих самих результатів. По зачепистості вони приблизно такі самі, тобто це поверхнева приманка. Ось так от. Але ще з поверхневих є мало кому відомі або нелюбимі, не знаю, жаби-миші. Це приманки для просто заросшої водойму. Тобто, коли просто все покрито рязкою, травою. Але ви знаєте, що під низом однозначно є риба. Тоді треба ставити ці приманки. Взагалі, їх найчастіше всього використовують десь в Східній Азії, де водиться змієголов. Китай, Таїланд, ось в тому напрямку країни. До речі, змієголов не тільки там є, просто привів як приклад. От. І там дуже заросші водойми, ці жаби кидають. Змієголов, такий хижак, він прям цих жаб там заїдає. От жаба йде, він зверху вистрибує, хапає її і уходить. В цей момент не треба почекати, треба трошки почекати, поки він там її гарно перекладе в роті, і тільки під цього йде підсічка. Там дуже потужна риба. Розповідаю не зі свого досвіду, те, що бачив в відео, але мрія прям є спіймати цю легендарну рибу. Поки що в мене є тільки дві такі приманки. В наших умовах чомусь їх не дуже полюбляють. Хоча є певні умови, літо або весна, коли вже потрошку починає затягувати водоймою рязкою.
То в деяких місцях ви просто не половите. А от з цією приманкою я якось проїжджав з риболовлі, їхав додому, проїжджаю водойму, дивлюсь, рязка, і хтось постійно чвакає. Ну, думаю, ну це точно не жаби, це або окунь, або щука. Підходжу туди, декілька проводок тут, раз, раз, вихід риби. Цікаво, переходжу на інше місце, закидаю і тільки трошки провожу жабу, вилітає щупак, хапає цю жабу, я його підсікаю, коротше. Дуже круті емоції тоді були. Да, з реалізацією гачки прям дуже сильно прижаті, проблема. Але, по-перше, це емоції і так риба виходить дуже круті. А по-друге, ну, в принципі, вона не засікається, вона все атакує, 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 і можна довести до того, що вона засічеться. Приманки настільки гарно проходять, що їх можна ледь не в камиш закидати. Тобто, коли риба не пасивна, вона десь там в камиші треться або щось забилося від непогоди, від ще чогось. Прям туди забуряєте в стіну камиша і звідти повільно витаскуєте. Єдиний мінус, ну, шнур вбивається просто за риболовлю, бо, ну, камиш дуже гострий, пару раз там провели через ці кущі, раджу відразу перев'язуватись або якийсь здоровенний повідець ставити, флюорокарбоновий, металевий, не знаю. Металевим теж треба обережно, щоб жаба не потонула. Ну, бо шнур вбивається, і потім, якщо риба навіть сяде, ви просто на підсічці відірвете. Але, ну, ось такі, я вважаю, нечесно забуті приманки, які однозначно варто мати. До речі, ось цю приманку, першу свою жабу, я отримав, можна сказати, в подарунок. Колись десь людина написала в одній з груп риболовних, що віддам жабу. Просто хто захоче, хто приїде. Я йому пишу, типу, готовий приїхати забрати. Була історія, що, типу, ну все, не встиг. А потім через декілька годин він пише, що там хтось не зміг приїхати забрати, приїжджай, забирай. Я зриваюсь, тоді ще тільки моя кар'єра риболовна починалася, лечу через півміста за цією жабою. Ну, грошей тоді не було, що там, студент, ну, типу, поїду, заберу. І хлопець мені подарував таку жабу, і, ну, вона мені принесла класні емоції. Тому, не знаю, можливо, він зараз дивиться чи пам'ятає цю історію. Дякую, дякую. Класні були емоції. Також я вважаю, що останнім часом забуваються такі приманки, як кренки. Так, весною на них ловлять головня, але, ну, це далеко не їх єдина профільна риба.
Літом дуже круто, я вважаю, що можна ловити і окуня, і щуку на ось такого вида кренки з великою лопаткою, пузатики, проводити рівноміркою біля коряг, біля стінки камиша, трави, і ну, риба дуже класно ловиться. Можливо, звичайні риболови і використовують кренки, але серед моїх знайомих я мало кого помічав з цими приманками. А от ну, з YouTube-блогерів, за ким я слідкую, ніхто не використовує кренки. Загалом тенденція використовувати воблери не така популярна, більше всі ловлять на джиг. Мені особисто воблери подобаються, хоч на джиг я, можливо, ловлю більшу кількість риби, але прям як працюють воблери, як їх закидати, грати, ловити рибу набагато приємніше. Так, є ось такі кренки здоровезні з великою лопаткою, на які частіше за все тролять, але ми говоримо саме про риболовлю в закид. І на неї дуже успішно можна ловити. Єдиний нюанс, що, можливо, люди бояться зачепів, бо реально ось такий кренк занурюється до 1,5-2 метри, там якщо коряшки, щось, ну, бояться зачепити. Але насправді, коли кренк іде, він от в такому положенні, гачки назад. І частіше за все кренк ось так іде до зачепа, впирається лопаткою, робить пірует і далі вже спокійно, не зачіпляючись гачками, ви можете його провести. Для себе я вирішив, що цією весною, літом та осінню буду частіше використовувати цей тип приманок, бо мені це подобається, мені здається, що це має бути цікаво. Єдине, що у риби свої плани і як воно буде, побачимо. Ну що, якщо ви думали, що це була екзотика, то ні, далі у нас прям цікавеньке. Мохнатки. Мохнатки різного типу. Давайте почнемо з звичайної мохнатки. Це, по суті, джиг-голівка з таким жорстким антизацепляйком, можна сказати так, щоб по траві ганяти. І на цю джиголівку просто вішається будь-який силікон, будь то твістер, віброхвіст. Ну, от я твістерів поначіпляв, теж така мохнатка. Воно в воді прям, ну, доволі об'ємне, не знаю. Покльовок саме на це не було. Чи це через те, що приманка доволі об'ємна і риби не було, яка хотіла це зловити, чи щось не подобається рибі в проводці, чи в цій приманці. Можливо, через те, що ці самі мохнатки я з AliExpress замовляв, і там силікон якось пахне неприємно тій рибі, я не знаю. Половити ну, нормальними японськими такими штуками мені не вдавалося, бо купувати щось, ну, мені здається, воно там в районі 400 гривень, коротше, $10 за таку мохнатку. І плюс її ще треба пошукати, бо в Україні, ну, мало хто на таке ловить і ще менше хто таке продає. Все чому? Бо ця приманка була придумана саме для ловлі баса в траві, ну, як і загалом більшість приманок були придумані для ловлі баса. І, ну, для щуки її адаптували, скажімо так. Знаю людей, які на це, ну, розказують, що ловлять, гарно ловлять. Як насправді, я не знаю, але, ну, мені хотілося піймати. Я прям впирався декілька разів, але, ну, реально на звичайний джиг ловилася краще. Можливо, не по сезону тоді ловив, бо це була так кінець літа, початок осені, ще доволі тепло, можливо, ранувато. Потім не було можливості саме використати ту приманку. Найбільше з такого типу приманок мені подобаються чатербейти. Вони мають ось таку лопаточку. Від лопаточки відходить карабінчик, відразу, до речі, причеплений, можна в'язатися до нього або свій карабінчик сюди, в принципі, це суті не міняє. Ну і далі стабільна джиголівка, на якій оці мохнатки, юбки силіконові. І сюди я вже почепив віброхвіст. По суті, має працювати як звичайна джиголівка, можна рівноміркою, можна джигувати. По факту це для облову трави або мілководдя. Коли приманка йде, тут прям вібрації вона створює, і оця лопатка туди-сюди вібрує, і звук металу об метал. І ось ці юбки створюють певні коливання у воді, і сам хвіст приманки. Проте треба зважити, що за оцією юбкою створюється такий певний ну, потік води, і сам хвіст вже грає менше, але це нормально. Нормально він грає, красиво. Все одно покльовок немає. Ну, типу, виглядає приманка топово. Я буду прям далі продовжувати впиратись, спробувати. Можливо, щось я не так роблю. Вчитися, як нею ловити. Якщо, до речі, ловите успішно, напишіть в коментарях, або, ну, скиньте блогерів, які в Україні ловлять на це, показують, як воно гарно працює. Так, воно придумано по басу, але, ну, по щуці прям має працювати. Ну, я от розумію, що воно і коливання робить такі, і гру, і провести її прям можна по мілячкам, по травичці, там, де ця щука є. Так, я не розраховую там зловити величезну щуку більше 2 кілограмів, хоча теж можна. Звичайну трав'янку, але, ну, реально поки не покльовки немає. Да, я пробував, в принципі, в той самий момент переставляти на щось інше, із, ну, там, вертушкою, силіконом звичайним, воблером в тих самих місцях покльовок не було. Можливо, саме через місце Через активність риби у мене не було покльовок. Але там, переходячи на інші місця, бувало таке, що з першого ж закиду я ставив іншу приманку, а потім вже повертався до цієї. І там уже на цих місцях були покльовки, там, на воблер, на щось. Саме на це не вдавалося зловити. Ну, це поки що, але я буду продовжувати, бо реально приманки цікаві. До речі, ось такі реально, можна сказати, суто басова тема. Це, ну, можна сказати, вертушка з двома оберталками. Вже забув, як, коротше, там є певна назва для них, пасбейт, здається. Там є один обертаючийся елемент, або ось такі два. Знизу силікон на такій самій махнатці. Це більше навіть не джигова, це така рівномірна проводка, теж по траві, створює просто колосальні коливання, приваблює багато риби. Зі щукою працює гірше, ніж звичайні оберталки. Тому, напевно, вони, от саме ось ця приманка набрала меншу популярність. Але вдавалося ловити рибу на це. Не так супер круто і активно, як на вертушку, але теж можна. І фіналочка. Фіналочка, просто супер приманка, яка мені особисто приносить колосальне задоволення естетично як на свій вигляд, так і гру, так і дуже розчаровує тим, що про неї дуже мало інформації в українському просторі, так і дуже мало риби. По факту, ну, ставив я її разів 5-6, жодних клювань не було. В чому проблема на них ловити? Тому що, як і з першою приманкою, по факту це ось такі силіконові карасики, приємні, класні, круто виглядають. На мою думку, ось ця приманка може якнайкраще імітувати живця. Щуку на живця ловлять дуже успішно, і іноді, навіть коли вона набере на силіконові або якісь, коротше, на штучні приманки, ті, хто ловлять на живця, в цей день можуть відловитися дуже круто, дуже класно. Ці приманки, мені здається, імітують живця просто, ну, типу, на 90%. Якщо там воблер, це може бути 60, щось такого плану. Це я придумав ці цифри з голови, якщо що. То ці прям максимально. По-перше, вони в воді ведуть себе дуже повільно, щось схоже на гру з тіні Магалоном, але, як бачите, дуже широка в них Спинка, ну, по суті, це карасики такі товстенькі плотвички, червонопірки. На паузі вони там повільно або тонуть, або спливають, це залежить від того, яку ви поставите камеру от сюди в голову. Тут є певний простір. На початку він простим силіконом заповнений, який благополучно на третьому закиді улітає в космос. І туди я з часом поставив ось такі поролонові капсули, які дають цій приманці нейтральну плавучість. Я експериментальним шляхом визначив, скільки саме треба там поролону. Далі тут ставиться такий металевий повідець з трійником, щоб було на що щуку зловити. До речі, вона буде хапати і, ну, приманка буде в теорії цілою залишатися, якщо, звісно, буде хапати. І веде воно себе, по суті, як тіні Магалон, де роблять рискаючі такі штуки. Не знаю, чому я не зловив, чи щуці не подобається оця саме широка форма. І більше їй подобаються ось ці, як тіні магалонівські, скажімо так, верховодки. Можливо, просто не в тих місцях, бо, як я казав, ну, немає зараз доступу до них. Але приманка, мені здається, просто суперова. Реально про них в українському ютубі я не знаходив жодних відео, ніхто на них не ловить. Небагато відео саме загалом в Ютубі на, скажімо так, англомовному сегменті і частина японського, який доступний для пошуку в Ютубі. З субтитрами намагався подивитися, по факту приманки також були придумані для ловлі басу, або на дропшот, або якісь рівномірні проводки, трошки ривкових. Загалом сюди ще буває грузик ставлять, або дропшот, або прямо сюди грузик, воно біля дна. І на місці стукають. З цією плавучою камерою воно там трошки підспливає, і ось так біля дна воно там собі підігрує, на офсетнику можна, в траві. Можливо, на баса це набагато крутіше впливає, але теж я не чув, щоб були якісь дуже сильно колосальні результати. Напевно, була покупка цієї приманки зроблена саме імпульсивно з точки зору краси, бо, ну, приманки шикарні. Не знаю, напишіть вашу думку, чи подобається вам таке. Я, напевно, би скупив всі види таких. Загалом не просто так, ми не бачимо всіх приманок на просторі YouTube. Якісь менш ефективні, Якісь більш проплачують за рекламу, тому вони частіше крутяться. Якісь популярні в своїй сфері. Щось просто дуже круте, і тому всі на це ловлять. І з часом набридає, от як та сама танта. Ну, багато кому вже просто набридла, бо вона дуже круто працює в багатьох умовах і, ну, хочеться ставити щось інше. Тому, якщо ви тільки починаєте свою риболовну кар'єру або ще не зібрали свою коробку суперприманок, то раджу спочатку обирати найпопулярніше, ну а з часом, як і я, ви обростете, коротше, стане у вас багато ось таких всяких чудаковатих, красивих приманок, які ви будете намагатись розловити, будете в них вірити, сподіватися, а ловити все одно на щось інше. Ось так от, я думаю, якщо сподобалось вам це відео, поставте лайк, підпишіться. І далі рекомендую подивитися наступне відео. Побачимось там, вже весна, і будемо ловити рибу. І зустрінемось, я вже думаю, на природі наступний раз.